Як відбулася пропозиція руки і серця і ваше весілля? Ви нікому ще цього не розповідали.
Взяв гітару, зіграв мені на гітарі,
Клас.
і я розтанула, і я вам зараз покажу.
Угу. Скільки років ви прожили зі свекрухою і свекром?
Вісім років.
Вісім років! Ого! А, вітаю, друзі! З нами сьогодні знову народна артистка України Лариса Руснак. сорок років пропрацювала пані Лариса і продовжує працювати у театрі Франка, десятки ролей і також ведуча Лото Забава. Пам'ятаємо, пригадуємо. І сьогодні поговоримо дещо особистий етер, тому що про кіно, про театр ми поговорили, е, соціальні теми і про війну також. А сьогодні про особисте. У вас є один син, і ви у шлюбі були всього лише один раз. Чому так?
Чому так? Ну, от так склалося життя в мене, що <laughs> у мене був один шлюб. Це не означає, що я там відмовилася від якогось, від щастя. <laughs> І в мене є син.
Мгм.
Ну, так.
Вісім років, е, тривав ваш шлюб. А як відбулася пропозиція руки і серця і ваше весілля? Ви нікому ще цього не розповідали.
Це сталося в один вечір. Ми вчилися разом в театральному інституті. Я була на четвер... на третьому курсі, а мій обранець був на першому курсі, хоча він був старший. Він взяв мене за руку, завів в аудиторію, взяв гітару, зіграв мені на гітарі.
Клас.
І я розтанула, і я вам зараз покажу.
Мгм. Мгм.
І тепер мене мій син вчить от грати на цьому. А я ще нічого не зіграю, бо тільки почала. Я нарешті е, захотіла навчитися, бо мені здавалося, що це космічно, дуже важко і неможливо. І, і все, і після цього в один вечір він мене веде на, на другий день, на наступний день він привів мене до своїх батьків додому і сказав, це Ляля, вона буде з нами жити. Все.
Тобто ви жили в родині свого свекра і свекрухи?
Моя мама не знала про це півроку, а потім дізналась і влаштувала <laughs> сцени.
Е, Ревнощі?
Сказала, що моя дитина, моя дитина ніколи не могла такого зробити.
Мгм.
Їй там щось поробили.
Тобто ви змінилися. Е, Скажімо, це дуже важливий момент, що ви сказали.
<laughs> Звісно, краще, якби ми жили окремо.
<laughs>
Звісно, ми б будували свою родину, але, ну, теж часи, ну, от є як є. Я дякую Богу тому за те, що народився Іван, тому що, ну, мабуть, для цього ми були разом.
Так, а скільки років ви прожили зі свекрухою і свекром?
<laughs> Вісім років.
Вісім років! Ого, а у вас не було можливості з'їхати тоді?
Е, була можливість, там е, свекрові давали на розшир, оскільки народився Іван, і ми, ми прийшли, вірніше, я прийшла жити до них, потім народився Іван, і нам дали, вірніше, свекрові дали розширення через те, що вже на там якось метрів, кількість метрів на одну персону, а нас вже було більше, ніж було дозволено, і нам, по-моєму, чи Міністерство культури, чи щось таке, розширення, але була можливість взяти окрему е, квартиру для нас, для родини, і відділитися.
Угу.
І це було через вулицю, через, е, зараз вона німецька, здається, називається, а тоді Тельмана, провулок Тельмана, це біля Володимирського ринку. Можна було і в новий будинок зайти, але свекор хотів, щоб була велика родина, щоб ми жили всі разом, щоб було так романтично. Ну,
Мгм. А що казали ви тоді?
ну що я могла казати? Я була невістка.
Угу. Тобто молода, без досвіду, це були ем, вісімдесят другий дев'яностий рік. Ви тільки починали свою кар'єру, пригадайте тоді.
Так, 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 театр. Якраз я от йшла в театр, якраз от цей момент був, що я, ну, е, вирішувалося питання, чи мені їхати в Рівне, чи Рівне мене запросило, чи і Рівне, і ще чи Чернівці, чи щось таке, з двох театрів було запрошення. От, але там була комісія, і, і е, свекор мій працював теж режисером в театрі Франка, і, ну, він, е, я думаю, що він доклав руку до того, але тоді Юлія Семенівна Ткаченко була головою, е, але вони всі, знаєш, так, це був е, період, коли дуже принципові були е, актори, режисери, і мене свекор би ніколи не взяв по блату. Він, ну, Подивилась Юлія Семенівна Ткаченко, і мене запросили. Ну, і я зразу пішла. Чула колись, потім хтось, знаєте, збоку казав із акторів, от піде твій свекор з театру і тебе не буде. Ну, слава Богу, я втрималась. Ну, як втрималась? Я дуже багато працюю, і я дуже люблю це працювати. От мене в танцкласі можна лишити, закрити, і я там можу жити.
Мгм.
Ну, я можу просто жити в танцкласі, мені це дуже подобається. Ну і мамина, мамина школа в плані роботи, ти не можеш собі дозволити ніколи відпочивати. І в мене прям ця програма, що я можу весь час працювати, щось робити. І того, я думаю, що...
Мгм. Так. Ем, ще останнє запитання про е, ваш шлюб. Що стало останньою крапкою в стосунках і чи шкодуєте ви про це?
Ні, я думаю, що все на своїх місцях, зрештою. Ну, як сказати, нам треба було жити окремо.
Мгм.
Просто нам треба було жити окремо від батьків. Ну, ясно, що батьки впливають на поведінку, і ясно, що ти не вільний в своїх е, е, діях, в своїх думках навіть не вільний.
Мгм.
І,
Тим паче, син дуже часто прислуховується до матері, до порад, так як вона скаже.
ну, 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 просто не треба жити разом.
Чи, так, м, чи згодні ви з такою думкою, що рано чи пізно у кожної людини повинна відбутися сепарація з батьками?
Просто не так.
Тобто не лише там, я кажу зараз, про житлову площу, а й в емоційному.
Ну, це індивідуальні історії, але мені здається, що так.
Мгм. Коли вона у вас відбувається?
Ну, я з цим грішу в тому плані, що я намагаюся бути якби <clears throat> відокремленою емоційно, але в мене дуже складно це виходить, і я ну, от прям себе витягаю з цих своїх,
Мгм.
своєї любові, знаєте, удушливої, коли кажуть, не треба причиняти любов.
Мгм. Мгм. Е, І дуже багато пар, коли там розлучаються, вони вже не можуть ніколи бачити свою о, екс чи свого екс, так? В багатьох пар відбувається таке, що коли ви вже там розходитеся, ви більше ніколи з ним не бач, не бачитеся. З вашим екс-чоловіком Тарасом Оглобліним ви в яких стосунках зараз?
Прекрасних. Прекрасних стосунках. Він передає нам різні смаколики час від часу, спілкується з Іваном, все прекрасно.
Мгм.
Зараз дуже добре все.
Мгм. Мгм.
Дуже, родина є інша родина, але добре, все добре.
І е, яка сфера його діяльності?
Ой, він стільки сфер діяльності поміняв, тому що він був, він працював актором в театрі Франка якийсь час, потім пішов з театру, став е, е, тренувати футбольну команду, е, як тренер з футболу.
Мгм.
Він композитор прекрасний, він пише прекрасну музику. Е, зараз він, ну, ну от з музикою, я б сказала, що пов'язаний, але в нього немає зараз роботи такої, ну, де б він працював прямо. Ну, в нього там здоров'я трохи,
Мгм.
але він талановитий, дуже-дуже талановита людина в різних галузях.
Так. І питання, чи стала Лариса Руснак бабусею? У вас є син Іван? Ні?
Ні, стала бабусею, я ще на виході.
Окей.
Я ще сама дитина. <laughs> Але я готова вже, готова і була б не проти.
Чи готовий ваш син до створення сім'ї?
<laughs> Поки що не знаю, ні. Ну, він, у нього була історія така трагічна якась, з, він дуже переживає, він такий однолюб і не може прийняти після розлучення зі своєю дівчиною щось складне йому.
Мгм. Так. І ваш син також композитор. Е, яку музику він пише?
Він пише музику для кіно, він аранжувальник прекрасний, в нього школа гітарна є, він вчить, і, до речі, дуже багато він працює з дорослими людьми, зараз з, ну, як, я, я б сказала, що це реабілітація, для реабілітації.
Мгм.
Дуже багато людей до нього приходить вчитися гітари. Ну, він такий, ну,
Мгм. Так. Ем, ви були згодні, що там по творчій е, стежині піде? Чи все-таки ви хотіли, м, казали, краще іншу професію? От ви що б порадили?
нічого не знала.
Нічого не підтримали.
От хочеш,
Ви підтримали, правильно ж?
абсолютно, да.
Чудово. Це для мене це важливо, коли батьки також підтримують захоплення дитини. Е, Про театр. Е, У вас е, багато ролей. <laughs> Давайте про ваші улюблені.
От зараз прям можете далі не говорити, я сама розкажу. Тому що зараз, ну, я дуже люблю танцювати. Не фа-, ну, та я не вмію танцювати як балерина, але моя душа танцює.
Мгм. Мгм.
І моя душа боїться, боялася співати, зараз вже перестала боятися, я в концертах навіть співаю. А, а от танцювати ніколи не боялася. Неправильно, якось по-дурному, так, не так, але от я прям дуже люблю танцювати.
Мгм.
І в мене зараз, у мене в театрі Франка до цього, ну, Богдан Сильвестрович е, підтримав свого часу цю мою любов до танців, і в декілька вистав він приходив на репетиції, на проби такі самостійні, дивився репетиції і давав зелену дорогу нам на вистави. Так було з виставою «Соломія», про Соломію Крушельницьку, де я зіграла сестру, божевільну сестру Соломії Крушельницької. Так було з виставою «Дві квітки».
Вау, як цікаво. Угу. Ви за цю роль отримали навіть премію за найкраще,
Да-да-да, я за цю роль отримала пектораль.
ага, золота пектораль, так?
Так, так, так.
Ага.
Ну, оце от те, що я хоч, знаєте, коли людина хоче, а.
А, так, так, так. А зараз, ну, дуже цікаво о, ця вистава, ви розказуєте, а її не можна вже зараз побачити ніде.
Є в запису, але запис театральної вистави – це дурне дивитися, воно таке, знаєте, ну, є, воно десь є, ця запис.
Мгм. Ну, це фантастично цікаво вистава.
Але потім була вистава «Дві квітки кольору індиго», де я зіграла Фріду Кало. Е, пластична історія.
Мгм. Вау. Мексиканська художниця, дуже складне в неї життя було. Я колись був в Мексиці, в її музеї.
О, о, ох, ну да.
Так, так, так. Бачив її ем, картини. До речі, її чоловік Дієго Рівера дуже талановитий художник, і в Мексиці там так, так.
Комуніст. <laughs>
Але в Мексиці є його мурал, просто над яким він працював десятки років. Я коли бачив цей мурал, я був шокований просто.
Так.
Ага.
О, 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 да.
Тобто він те, для мене він ну настільки ж талановитий, настільки і Фріда Кало. Але чомусь Фріда в нас більш, е, так, не знаю, більш, більш знаменита.
Мгм.
Угу.
Ну, це дуже цікава історія для мене була. І зараз, от прямо зараз, я, ми відновлюємо виставу «Кураж». Це вистава, давня вистава, випускна вистава на курсі зимньої, була зроблена зі студентами, потім студенти розбіглися, вистава якимось чином лишилася, худо-, хореограф і режисер цієї вистави Олексій Скляренко. І тоді, коли я побачила цю виставу в, теа-, в, в інституті театральному, мені вона так сподобалася, а я в той час якраз мала таку паузу в театрі без роботи. Я шукала собі щось, і я ще не була знайома ні з Олексієм, ні з його дружиною Катериною Степанковою, з якою я пізніше багато робіт зробила. І я прийшла дивитися, а я в цей час читала «Матінку Кураж»,
Угу.
ну, шукала собі для себе матеріал, для того, щоб там пропозиції якісь робити для себе. Ну, якось мені вона здалася в той час, це було скільки років? Років шість тому, як не сім. І вона, вона мені здава-, здалася тоді, думаю, якась вона з-, загостра для мене була, Кураж. Думаю, війна йде, ну для чого нам це, і ще війну тут. Я подивилася виставу, вона мене так вразила, танцювальну виставу.
що я підійшла до, знайшла режисера цієї вистави Скляренка, підійшла до нього, привітала, кажу, це просто божественно. Потім, коли я познайомилася з Катериною, з його дружиною, а вона каже, а ми шукали на цю роль е- виконавицю, тому що там мамаші Кураж, ну, знаєте, доросла, а її зіграла студентка, але все одно це студентська робота. І каже, і ми ходили з Олексієм на, от, на дві квітки, на, коли, на Фріду Кало. І Катя каже, вот наша Кураж. Ну, каже, ми тоді не, не наважилися запропонувати, думали, ну от, е, актриса, чи вона захоче, він собі каже, я б на вулиці танцювала це, мені так це хотілося.
Мгм. Мгм.
Ну і все, потім вони розійшлися, потім ну, вистава розчинилася, і потім я з Катериною, вже з режисером, зробила виставу «Гостя».
Донька Ади Роговцевої. Угу. Так.
Я з нею зробила виставу «Гостя» антрепризну, потім Ади Миколаївни вісім, а, вісімдесят років, от, значить зараз їй вісімдесят шість, це шість років тому виходить, що було.
Так, так.
вісімдесят років Ади Миколаївні, а ми вже працюємо разом з нею, концерти її, робили, зробили виставу за її книжкою, за книжкою Ади Миколаївни. І от вісімдесят років мало бути в театрі Франка е, е, ця подія. І Катя складає е, пла, е, концерт, складає програму концерту, в якій є, є якісь частини з тієї вистави, яку ми робили з книжки Ади Миколаївни, якісь вірші, там щось таке.
Мгм.
І каже, от тут би в кінці першої дії, ах, було б так добре цей дует з «Кураж». А ми звідкись якраз приїхали з якогось міста, і це у нас було прямо перед, ну, програму треба було зробити буквально післязавтра вже вечір Ади Миколаївни, а сьогодні ми мали розробити програму, щоб знати, що робити. Тобто у нас був один день до підготовки. Я кажу, Кать, давай ми попробуємо зробити з Олексієм цей номер, а там такий складний номер один є з «Кураж». Е, і Олексій тут же сидить, ну, така нарада була, він каже, це неможливо, забудь. Я сижу, думаю, блін, це ж, ну, кажу, Кать, ну давай попробуємо, ну що нам заважає, просто попробувати це зробити. Олексій каже, це неможливо, просто забудь. Ну, добре. Поговорили, поговорили, в дванадцятій годині ночі мені дзвонить Катя, каже, Ляля, в тебе завтра репетиція в
Мгм.
театрі Франка, в вестибюль, в театрі Франка в одинадцятій годині в тебе репетиція зі Скляренком.
Ми прийшли на другий день, я затамувала подих, звісно, що я загорілася. І ми за п'ять годин вивчили цей номер з Олексієм. І коли ми станцювали цей номер, він просто фантастичний за побудовою цей номер, за змістом, за формою.
Мгм.
І він був настільки точно в контексті е, цього вечора, тому що там Ада Миколаївна говорила про Кость Петровича, про чоловіка, про його смерть, про її переживання і про сина, який помер теж. Ну, воно все було таке трагічне.
Мгм.
І ми станцювали цей номер, і він був настільки точно в цій програмі поставлений туди, куди треба. І емоційно він так зайшов, що мені два тижні потім дзвонили люди і розказували, що в залі просто навзрид були, ридали люди, плакали так, що от просто через те, що точно зроблено. Після цього Олексій каже, ну добре, попробуємо зробити виставу. І ми зробили виставу. Я зайшла у виставу. І ми цю виставу, це актори з різних, ну, студенти порозбігалися по різних театрах, він їх зібрав того звідти, того звідти, і ми зіграли на сцені тюгу на Липках. І для мене це було, ну, таким, знаєте, відродженням після того, як я не мала там, працювала туди, той пішла театр, в тому театрі працювала, в тому театрі. І це було таке, знаєте, про я, моє е, задоволення, така сатисфакція, що я зробила для себе величезний подарунок. Ми грали, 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 і аж двадцятого лютого двадцять другого року ми зіграли останню виставу перед війною. І зараз ми її відновлюємо. І ми мусимо ось-ось уже, от, уже на виході вона. Ми зараз її будемо грати. Так що от це я в так, але там от зібрані театри з молодого театру, актори з лівого берега, здається, були з театру Золотих, Золотих Воріт, з театру на Липках, з театру Франка.
В театрі на Липках, так? Мгм.
І зараз вводиться теж багато акторів різних, бо багато хто на фронті, багато хто там е, служить. І от зараз відновлюється, я дуже щаслива з цього.
Мгм. Мгм. Чудово, треба побачити. Дякую, що поділилися.
Так, прямо обов'язково, кличу, кличу.
Мгм. Дякую. У вас ще багато ролей, можливо, ще якусь зазначити. Наталка Полтавка, ви граєте Горпину Терпелиху.
З того, що я граю, остання прем'єра – це Марія Стюарт. Я граю королеву Єлизавету.
Мгм.
Це теж для мене такий досить великий виклик був, тому що я довгий час не виходила на велику сцену. Перед тим я зіграла на камерній сцені дві вистави «Крум» і «Загнаний кінь». Е, Наталка Полтавка йде, ну це все от таких з ролей. А зараз Мері Стюарт. Ну, перед тим, мені, я дуже багато можу, можу говорити про театр, дуже багато, тому що в мене дуже багато улюблених ролей, прям дуже багато. І про кожну з них це треба окрему програму робити.
Так. Е, Дякую дуже, що поділилися цим спогадом, тому в театрі на Липках, так, буде ваша вистава. Угу. Друзі, приходьте, підтримуйте. Дякую вам, що поділилися вашим особистим і також про е, ролі в театрі.
Так. Дякую дуже.